В Южному курсують два студентські автобуси. На маршрут вони вийшли 2 вересня, але вже найближчим часом один автобус можуть зняти з рейсу, а все через його незаповненість пасажирами. Під час роботи нашої знімальної групи 10 вересня одна маршрутка була повністю заповнена, в іншій були зайняті лише 7 місць. Ми поспілкувалися з студентами та запитали, чи зручний для них маршрут та час відправлення.
Дуже зручний час, але я користуюсь, ну, більшою частиною попутками. У нас є групи в місті Южному. Студентський автобус — це теж дуже зручно, але чому я так рано виїжджаю? Тому що мені треба добратися в Аркадію. Але ми на ЖД вокзал дуже швидко доїжджаємо. Час, і ми на ЖД вокзалі, мені цей час дуже, дуже зручний, та людям, які їздять, теж.
Чесно кажучи, для студента це ідеальна пропозиція. Зараз місць вже немає, бо повна посадка, але добирається дуже швидко, швидше, ніж маршрутка. Кожного дня нам відсилають повідомлення, хто буде їхати наступний день, і треба відреагувати сердечком, якщо ти їдеш.
Це дуже зручно, тому що саме на цей час у мене буде маршрут до мого університету, і у мене буде ще 30 хвилин, щоб підготуватись до уроків, доробити те, що не дороблено. І в цілому мені дуже зручно на цей час. Іноді треба автобус побільше все ж таки, або два автобуси, тому що, ну, стояти один у одного на голові не дуже зручно.
Я раньше прихожу и успеваю везде, коли потрібно на пари піти.
Він без зупинок їде.
Так,
Коли ти на 68 їдеш, ну, часа півтора, а тут за час добираєшся. Інколи пишуть сообщення, і якщо ти лайкаєш, то водій розуміє, хто їде, хто ні.
Если на 68-м мне ехать, то я опаздываю на строй. І мені надо як раніше приїхати. Ну і це удобно. І всім удобно, я думаю.
Як назад ви повертаєтеся цим же автобусом чи вже якось своїм?
На 68-й, коли я приїхав, я в 6, і в 6 вже немає його.
Відправляються автобуси о 6:30 з проспекту Миру від Дзеркальної кулі. Кінцева зупинка – залізничний вокзал. В Южне маршрутка повертається о 15:30. За проїзд сплачують студенти. Як розповідають представники «Північ-Транс», автобуси повертаються з Одеси напівпорожніми. Рейси є збитковими.
Мы тоже заинтересованы в этом, чтобы ходили автобусы, чтобы детей возить отдельно, студентов. Вопросов никаких нету. Ну, должна быть какая-то... Все равно математика должна быть в этом. Мы просто до конца недели этот эксперимент попробуем, там посмотрим, может, люди появятся, все-таки дети будут стараться приходить, ездить на автобус, ну, чтобы ходило два автобуса. Наша просьба, чтобы они приезжали, приходили на конечную оттуда, с вокзала и уезжали тоже на студенческих автобусах. Потому что люди там стоят, ждут их. Мы, как перевозчики, мы готовы работать, но просто должны быть люди. Ну, если не будет никого, ну, смысл два автобуса пускать там.
В міськраді повідомляють, що приймають зауваження та готові коригувати час відправлень студентських автобусів. Але якщо попиту не буде, один з автобусів знімуть з рейсу.
Якщо буде необхідність збільшити кількість автобусів, а студентів повинно бути не менше 60, тоді ми відновимо два автобуси. Але ми готові коригувати, наприклад, час. Може, не зовсім зручно для студентів там виїжджати дуже рано, або автобус на зворотньому шляху там пізно виходить чи рано виходить. Ми готові прислуховуватись і визначити саме такий оптимальний варіант сполучення автобусів з Южного в Одесу і зворотній шлях. Тому я дуже прошу дуже серйозно до цього підійти. В холосту автобуси пусті з Южного в Одесу ходити не будуть.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».
Скандал через підручники з української мови. В книзі авторства Анастасії Онатій і Тараса Ткачука опублікували карту України без Криму. Про це першою публічно написала книжкова оглядачка Тетяна Гонченко у своїй групі в Телеграмі. Йдемо до шкільних бібліотек Южного. В ліцей номер 1 підручники для учнів сьомих класів, які навчаються за системою НУШ, ще не надійшли.
Підручники ми замовляли, обирали, замовляли ще в минулому навчальному році. От зараз на початок навчального року підручника з української мови того автора, якого ми замовляли, це Заболотній, ще нема, не надійшов, вони друкуються поступово. А українська література вже надійшла в повному обсязі, і діти вже навчаються. Про той підручник, який ви кажете, ми його не замовляли і, відповідно, не отримували. Всього 8 в переліку, 8 підручників.
8.
Як ми обираємо, ми вказуємо того автора, якого ми хочемо, і інші підручники вказуємо в пріоритетах, кого ми ставимо на друге місце, на третє, на четверте. І потім, якщо нема того, який ми замовляли, нам можуть, якщо його взагалі не надрукують державним коштом або не буде в достатній кількості, то нам можуть надіслати той, який ми поставили на друге місце.
Пані Олена пояснює, підручники по всіх предметах по кілька. Вчителі ліцеїв самі визначають, по якому їм проводити навчання. Книжки різних авторів затверджені міністерством. Наприклад, підручників з української мови для сьомих класів – 8. Педагоги ліцею номер 1 обрали книги авторства Олександра та Віктора Заболотних.
Це кількість 90 учнів, так?
Да.
Тобто 90 підручників.
Ну, це попереднє комплектування було.
Пані Оксана – бібліотекарка в ліцеї номер 2. Вона теж показала нам документ, в якому зафіксовано замовлення від їхніх вчителів. Каже, що на початку навчального року надійшли новенькі книжки, саме ті, які замовляли. Підручники з української мови теж є. Автори Олександр Авраменко та Зара Тищенко. Проте не по всіх предметах є підручники для сьомих класів.
Чи всі підручники є?
Отримали ми із 16 предметів поки що 11 і 5 ще чекаємо.
Типографський брак 128, 145.
Ага.
Ну от.
У Авраменка теж є.
Ну, Авраменко є теж.
І знов таки це помилка при типографії.
Ну, типу.
А далі після 145-ї?
Ну, все йде далі, як потрібно.
Як 145?
Та, так. Ну, от видите, 128, 145.
128, а далі 146 іде, да?
Да, все далі йде так от.
Угу.
А це вже бібліотекарка ліцею номер 3 демонструє нам помилку в одній з книжок. Українська мова теж авторства Авраменка Тищенко. В одній з книжок виявили порушення в нумерації сторінок.
129.
Помилки в підручниках завжди трапляються, розповідає бібліотекарка.
Видавництво.
Видавництво «Літера ЛТД». От.
Підручники, які потрапили в скандал через карту України, нам демонструють в ліцеї номер 4. Розповідають, що книгу Анастасії Онатій та Тараса Ткачука обрали не випадково.
Для мене головним критерієм мав бути підручник сучасний, зрозумілий, доступний, практичний, щоб там він відтворював так те сьогодення, яке є, щоб були вправи ті, що дійсно будуть цікаві дітям, той контент, який буде, так, що він мав бути якийсь інтегрований, і цей підручник справді є інтеграція з історією, з мистецтвом, з географією. І плюс до того ще моя подружка також коліжанка зі Львова, вона є вчителькою, і вона особисто була на майстерці дводенній з Тарасом Ткачуком і Анастасією Онатій, і вона якраз поділилася тим, що всі ті вправи, які там були, вони випробували на вчителях, також само були залучені діти до написання вправ. Плюс до того, я знаю, що Тарас Ткачук з 22-го року пішов до війська захищати Україну і, продовжуючи воювати, він писав підручник, тому для мене теж, здається, що це дуже гарний приклад для дітей.
Раїса Артюшевська теж викладає українську в ліцеї номер 2. В сьомих класах не веде, але за освітнім скандалом слідкувала.
Якби я одразу не побачила вибачення видавництва, якби видавництво поставилося настільки з такою серйозною відповідальністю, видавництво «Літера», я подивилася, вони, по-перше, вибачилися привселюдно. Потім вони сказали, що вони всі ці підручники відкликають назад, передруковують і видають. І все це роблять за власний кошт, розумієте? Але я подивилася, от по мережах, по соцмережах іде далі цькування цих людей. Ну чому? Кожна людина має право на помилку. Звичайно, ми все життя живемо, ми все життя здійснюємо якісь помилки, на них вчимося і йдемо далі.
То я просто не розумію, до чого це цькування. Дійсно, помилка була. Помилка болюча, тому що йде війна, і ми знаємо, що Крим наш, вона дійсно болюча. Але настільки підійшло, так видавництво навіть звільнило тих людей з роботи. От я читала вчора у мережі, у соцмережах, так? Тому я вважаю цей інцидент вичерпаним.
В електронному варіанті підручника іконку з картою України вже виправили. Друковане видання видавництво «Літера ЛТД» зобов'язалося передрукувати.
В Южненській лікарні облаштували кабінет психолога. Протягом останніх 2 тижнів Діана Станкевич приймає у зручніших умовах. Плани про підвищення рівня надання психологічної допомоги в лікарні почали будувати більше року тому.
Раніше було в нас так, ну я і зазвичай зараз також підіймаюся на інші поверхи, ходжу по інших відділеннях, особливо по лежачим нашим хворим, по паліативним хворим, але такого окремого, так, такого приміщення затишного, атмосферного, як ми хотіли, щоб він був відокремлено, то не було. Ми думали, що нам вистачить того, що в нас є там деякі такі зони, як там вітальня, там багатопрофільно є деяка така кабінет, такий, де я могла приймати людей, зона вітальні, зона в ординаторській, але все-таки конфіденційність, правила по етичному кодексу психолога, все-таки ми маємо бути і більш така атмосфера, знаєте, коли людина може розслабитись, заспокоїтися, не буде оцієї метушні, оцих голосних звуків, оцього, якби такого робочих таких, знаєте, моментів, як у нас біля палат, біля коридорів.
В кабінеті зробили ремонт та придбали меблі. Облаштування кабінету психологічної допомоги обійшлося лікарні близько 70 тисяч гривень. Це кошти, які заклад заробив за надання платних послуг. Психологиня працює з військовими, переселенцями, паліативними хворими, пацієнтами лікарні, їхніми рідними та медиками. 50% від усіх звернень – це військовослужбовці, розповідає психологиня.
Щодо військовослужбовців, знаєте, тут є різні також, як всі люди різні, різні типажі, типології особистостей. Скажімо так, деякі сприймають з якоюсь легкістю, знаєте, деякі сприймають навіть з гумором, деякі кажуть, о, знов ці тести, та я ці тести вже робив там скільки років, та я вже стільки тестів зробив, що вам і не снилося. Ну, тут вже ти дивишся, знаєте, як, та я вам нічого такого не, та я вам там то. І вже навіть по ходу я можу вже, знаєте, як ми кажемо, спостереження, бесіда, я вже собі, знаєте, мотаю, записую, бачу, що і як. Ось, але коли реагують з гумором, ну, мені це подобається, я також, знаєте, йду на цей контакт. Є такі, які, звичайно, більш конфліктні, більш агресивні, це також може бути нормою в їх стані, вони більш замкнені, вони більш такі схильні до самоізоляції, знаєте, до такого Інтроверти, такі інтровертовані такі особистості. Їх по мінімуму також я навантажую, я можу просто зробити цю ж там картку спостереження, заповнити, якусь бесіду і там основні якісь скринінгові методики, тобто, ну, на виявлення там саме оцінки психологічного статусу, да, психоемоційного стану. Тобто я не перевантажую, я не даю ці, як ми кажемо, БО, адаптивність 200, там я не даю по 380 тих лічностних опросників, це особистісні опитувальники, ні, я цим не займаюся, тому що це просто, знаєте, ну, дійсно як перевантаження йде людини, тобто воно тут не для цього, тобто я не маю прям її повністю описувати там її життєві кризи, її стан, її там особливості характеру, я маю допомогти саме оцінити психоемоційний стан і якби тут і тепер, знаєте, зіграти. Тобто ми не займаємося такою глибинною психотерапією, а займаємося чітко консультуванням, чітко виявленням якихось, да, схильностей, особливостей, щоб ми змогли тут на місці допомогти і чи, якщо потрібно, то перенаправити до вузького спеціаліста.
Психологиня зауважила, що є потреба також в облаштуванні простору для проведення групових сеансів. В адміністрації лікарні нам сказали, що цей варіант в перспективі розглядають.